Доброта Ісуса ми тільки що співали.
The goodness of Jesus we were just singing.
В чому є ця Його доброта?
What is uh, his goodness in?
І дивіться, перед нами ця відповідь, щоб я міг відпочивати всі мої дні в доброті Ісуса.
And before us we have the answer that I may rest all my days in the goodness of Jesus.
Я не домовлявся із нашою молоддю сьогодні.
I did not uh, prepare with our youth today, did not make any plans.
Звичайно, ми сьогодні говоримо про подяку, про вдячність.
And surely today we're all speaking about thankfulness.
Але сьогодні моя тема
But today my topic is
– відпочинок і вдячність.
rest and gratitude.
Коли ми подивимося на плоди, які перед нами,
If we look at all the fruits that are before us,
особливо ті, хто жив в сільській місцевості,
especially those who lived in a little bit more of a rural areas,
працювали нашими руками на землі,
that worked with your hands in the earth,
ми знаємо, що кожен плід – це тяжка праця.
we understand that each fruit, it is hard work.
І кожен, хто працював на полі,
And everybody who worked in the field, who uh, sowed, who took care of it,
сіяв, доглядав, потім пожав, приготував.
and then reaped, prepared it.
Після тої тяжкої довгої праці
And after all of that hard and long work,
приємно подивитися на результат.
it is enjoyable to look at the result.
Я хочу сьогодні запросити вас подивитися на уривок Божого Слова.
Today, I would like to invite you to take a look at a passage in the scripture.
Він трохи довгий.
It's a little bit long.
Я буду читати в своєму перекладі,
I'm gonna read it in my translation,
а ви, будь ласка, дивіться на екрані в зручному вам перекладі.
and you can look at what's comfortable, uh, what translation is comfortable for you on the screen.
І давайте звернемо свою увагу до Божого Слова.
And let's uh, focus our attention to the Word of God.
Я буду читати Євреїв із третього розділу,
I will be reading Hebrews third chapter
із чотирнадцятого віршу.
and fourteenth verse.
Євреїв, третій розділ, чотирнадцятий вірш.
Hebrews three fourteen.
Тому що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця. Як сказано, сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця, як було під час нарікання. Адже хто ті, які почули, але повстали? Хіба не всі ті, котрі вийшли з Єгипту з Мойсеєм? На кого ж він був обурений сорок років? Чи не на тих, які згрішили, і чиї кості полягли в пустелі? Кому присягав, що не вийдуть до його відпочинку, як не тим, хто не послухався? І ми бачимо, що вони не змогли увійти через своє невірство. І далі в чотирнадцятому ми продовжуємо далі читати.
Тому, поки діє обітниця ввійти до його відпочинку, біймося, аби не здалося комусь із вас, щоб він запізнився. Адже ми, як і вони, одержали добру звістку, але слово, яке слухали, не принесло їм користі, бо не слухали з вірою. Ми, які повірили, входимо до відпочинку, як він провістив. Я присягнув у своєму гніві, що не ввійдуть до мого відпочинку, хоча його діла були закінчені при створенні світу. Тому що сказав десь про сьомий день ось так: і відпочив Бог сьомого дня від усіх своїх діл, і знову тут не війдуть до мого відпочинку. Отже, виходить, що деякі ввійшли до нього, а ті, хто раніше одержав добру звістку, не ввійшли через непослух. І знову призначає якийсь день сьогодні, кажучи через Давида, по багатьох роках те, про що раніше говорилося, сьогодні, коли почуєте його голос, не робіть закам'янілими ваші серця. Якби Ісус Навін дав їм відпочинок, то не говорив би після цього про інший день. Тому для народу Божого залишається суботній відпочинок. Бо хто увійшов до його відпочинку, той і спочив від своїх діл, як і Бог від своїх. Тож поспішімо увійти до того відпочинку, щоби хтось не впав у непокору за тим же прикладом. Як приємно, що сьогодні в нас особливий день.
It is very pleasant that we have this very special day.
Як дивлюся, як гарно сьогодні хор одягнений перед нами.
I look how beautifully the choir is dressed in front of us.
Вам не приємно на них дивитися?
Isn't it pleasant?
А, дивіться, перед нами о, прикрашено гарно.
We see in front of us a beautiful decoration.
Я достав свій телефон і сфотографував.
I took my phone out and took a picture.
Я певен, що багато з вас це робили.
I'm sure many of you t- did the same.
Сьогодні інший день не такий, як інші.
Today is a different day. It's not like others.
Біблія каже, що деякі люди розрізняють один день від іншого.
Bible says that some people, they're able to tell apart one day from another.
Для чого це нам потрібно?
Why do we need that?
В цьому уривку, де я читав великий уривок послання до євреїв,
This passage, this big passage that I was reading uh, to Hebrews,
він трохи важко його зрозуміти.
it is a little bit difficult to understand
Бо автор постійно повертається до інших уривків Біблії.
because the author constantly returns back to different passages of the Bible.
І щоб добре зрозуміти цей уривок,
And to better understand this passage,
треба знати, що трапилося раніше.
you need to understand what happened beforehand.
І ми про дещо це сьогодні згадаємо.
And we will remember about some of these things.
Але якщо ви уважно слухали або слідкували, то ви помітили наступне.
But if you paid attention carefully, you may have noticed the following.
Тут дуже часто згадується слово «відпочинок».
Here we quite frequently encounter the word rest.
Що ж це за відпочинок такий?
What is this rest?
Автор каже, що сам Бог відпочив сьомого дня.
The author says that God himself rested on the seventh day.
Відпочинок бере початок із самого творіння.
Rest, it starts from the beginning of creation.
В книзі «Буття» говориться про те, як Бог створив світ.
Uh, the book uh, of Genesis, it tells us about how God created the world.
І написано, що Господь на сьомий день спочив.
And it says that God rested on the seventh day.
Чи це було тому, що Бог втомився?
Was it because God was tired?
Бо дуже тяжко було?
Because it was really hard for him?
Чи була цьому інша причина?
Or was there a different reason for this?
Ми іноді думаємо, що відпочинок потрібен лише тоді, коли ти втомився.
Sometimes we think that we need to rest only when we get tired.
І коли в тебе ще залишаються сили,
And when you still have strength,
коли ще є трохи здоров'я, ти тянешся і тужишся.
when you still have health, you strive and you persevere.
Відпочинок – це, мабуть, єдине, в чому ми собі думаємо, що це не обов'язкове.
Rest is one of those things that we might think that is not necessary for us.
Біблія каже, що Бог відпочив, тому що Він закінчив творіння.
Bible tells us that God rested because he finished creation.
І Бог подивився на це творіння
He looked at this creation
і сказав, що воно все дуже добре.
and he said, all is very good.
Іноді, якщо ми не зупинимося в житті,
Sometimes if we don't take a moment to stop in our life,
ми навіть не помітимо, що в нашому житті є доброго.
we might not even notice what good we have in our life.
Якщо ти вже дуже сильно закрутився в рутині життя,
If you really got, you know, lost in the routine of life,
якщо в тебе наступає депресія,
maybe you have some depression coming onto you.
якщо в твоєму житті, здається, так мало є доброго,
Maybe in your life you see very little of good.
можливо, це ознака, що потрібно зупинитися.
Maybe this is a sign that you need to stop.
Поки ти не зупинишся і не поглянеш, ти не помітиш.
Until you stop and look around, you will not notice.
Нам потрібно пошукати Божу доброту в нашому житті.
We need to search for God's goodness in our life.
І це повеління від Господа,
And this is a commandment from God.
заповіт для наступних поколінь,
This is a, a covenant for the next generations.
для нас, людей, щоб ми зупинялися і дивилися по-особливому.
For us people that we can stop and take a special look at.
Це може бути один день в тижні,
This could be one day in a week.
це може бути особливий день в році.
We can have this special day in a year.
Але нам, людям, треба зупинки в нашому житті, щоб помітити Божу доброту, the goodness of Jesus в нашому житті.
But, but we people, we need to have a moment to stop so we can realize and recognize the goodness of Jesus in our life.
Але що відбувається пізніше? Автор знову звертається про тих людей, які були в пустині.
But what happens later, the author returns again to those people that were in the desert.
І ми знаємо історію ізраїльського народу.
And we know the story of uh, Israelites.
Вони потрапляють в рабство.
They get into slavery,
Сотні років.
hundreds of years.
Ви думаєте, вони святкують суботу?
Do you think they were celebrating Shabbat?
Думаєте, в них є час для відпочинку?
Do you think they have time for rest?
Написано, що єгиптяни кожного дня жорстоко змушують їх працювати.
It is said that Egyptians, they ruthlessly force them to work every single day.
Коли поколіннями у вас немає часу поглянути на Господню доброту,
When generation after generation, you don't have a moment to stop and look at goodness of God.
коли навколо нові, нові вимоги і виклики дає вам життя.
When around you there's new challenges that life is throwing at you.
І автор до євреїв, він так поєднує ізраїльтян того часу із сучасним поколінням.
And the author, he unites and he uh, combines the old generation of Israelites with today's generation.
В двадцять першому столітті в Америці ніхто не б'є нас батогами.
In twenty-first century in the United States, nobody hits us with whips.
Але здається, що ці розміри цегли щораз для нас вищі і вищі.
But it seems like those sizes of, of the bricks, they're getting bigger and bigger every time.
Як шкода дивитися, як сильно ми зайняті люди сучасного часу.
It is so painful to see how the people of today's age are so busy.
Ще кілька десятків років тому люди казали, що наука має такий прогрес, що скоро людям не треба буде робити взагалі.
Even as early, as short as ten years ago, people were saying that the technology has such a pro- progress that and soon people will not have to work.
Технологія розвивається,
Technology advances,
а люди стають більше і більше зайнятими.
and but people become more and more busy.
В нас менше і менше часу помітити доброту в своєму житті.
We have less and less time to notice the goodness in our life,
Достаток, який дає нам Бог,
the, the everything that we have uh, and from God,
людей, які Бог посилає нам в наше життя,
the people that God sends into, into our life,
щоб ми могли зупинитися,
that we can stop to contemplate, to look at it,
пороздумувати, поглянути не тим поглядом, який дивиться світ,
not with the sight that this world looks with,
а тим поглядом, який від Бога, від Отця.
but with that sight that is from the Father, from God.
Це не зразу здається помітити.
It is not easy to notice it.
Іноді треба довше зупинитися
Sometimes you have to stop for a little longer
і почати помічати доброту Ісуса в твоєму житті.
and to start to notice the goodness of Jesus in your life.
І цей відпочинок, він не просто перестати щось робити.
And this rest, It is not just to stop doing something.
Це спокій для серця.
It is this peace for your heart.
Коли ти перестаєш переживати,
When you stop worrying,
коли ти перестаєш е, боятися.
when you stop being afraid,
Бо коли ти бачиш Божу доброту в твоєму житті сьогодні,
because when you see the goodness of God in your life today,
тобі легше підніматися завтра,
it is easier to wake up tomorrow.
долати труднощі,
It is easier to overcome your burdens,
жити для Господа.
to live for the Lord.
Відпочинок в Господніх очах
The rest in Lord's eyes
– це споглядати Його творіння,
is to look at His creation, to get fulfillment from it,
отримувати задоволення, дякувати Йому і поклонятись Йому.
to be grateful to Him and to worship Him,
Бо Він так багато дає нам в житті.
because He gives us so much in our life.
І так само, як іноді нам потрібно таке нагадування сьогодні,
And quite frequently, when we need this kind of reminder for in our life,
нам іноді треба на Мойсея в наше життя, який би виштовхнув нас із нашої рутини
we quite frequently need that Moses in our life that can rip us out of our routine
тим, чим заповнене наше життя.
with the, all of that that our life is filled with.
Пригадуйте, що казав Мойсей для фараона.
Do you remember what Moses said to the Pharaoh?
Ми підемо в пустиню, щоб робити свято для Господа.
We will go to the desert to celebrate uh, G- our God.
Це не були просто слова, щоб обманути фараона.
These were not just words to deceive the Pharaoh.
Це був Божий план
It was God's plan
людей забрати від тяжких турбот життя,
to take people from these, these hardships of their day-to-day life,
щоб вони могли в Господній присутності відпочити,
that they can come into God's presence and rest.
щоб в цій присутності мінялося серце,
That in this presence, their heart will change.
мінялись пріоритети,
That their priorities will change.
мінялись відносини.
Their relationships will change.
І через це лилася щира подяка й слава для Господа.
And through all of this, there will be an overflow of, of uh, sincere gratitude to, to God.
І в книзі «Повторення закону» Господь каже так до ізраїльтян.
And in the book of Deuteronomy, this is exactly what God says to Israelites.
Коли Він говорить їм про обіцяну землю,
When he speaks to them about the promised land,
Він каже, що Він дасть їм відпочинок в тій землі.
he says that he will give them rest in that land.
Чому?
Why?
Бо вона тече молоком і медом.
Because it flows with milk and honey.
Там є достаток
There's everything that you need for God's people.
для Божого народу. Але пізніше Знов автор каже про Ісуса Навина.
But then later the author speaks about Joshua,
Він каже, Ісус Навін не ввів їх до того відпочинку.
that Joshua did not lead him into that rest.
Ізраїльтяни залишили рабство в Єгипті,
Israelites left the slavery in Egypt.
пройшли сорок років в пустині,
They walked forty years in the desert.
зайшли в обіцяну землю,
They walked into the promised land,
але відпочинку по-справжньому не отримали.
but that rest they truly did not receive.
Вони вийшли з Єгипту,
They came out of Egypt,
але той Єгипет не вийшов з них.
but that Egypt did not come out of them.
Писання каже, вони спокушували Бога.
Scripture says that they tempted God.
Писання каже, вони не вірили Богові.
Scripture says that they did not believe God.
І в результаті загинули.
And in the result, they ended up dying.
Яка це печальна ситуація?
How sad is that story?
Твої страждання в Єгипті помітив Бог.
That your sufferings in Egypt, they were noticed by God.
Він послав тобі визволителя.
He sent you a savior.
Він ішов протягом довгого шляху з тобою,
He walked for a long journey with you.
щоб врешті-решт кінців тебе не вистачило віри
That at the end of it all, you will not have enough faith to enter into his rest.
ввійти до його відпочинку. І далі автор згадує Давида.
And later the author, he, he remembers David.
Давид знову говорить про відпочинок, що вони не війшли до того відпочинку.
David again speaks about that rest, and they did not enter that rest.
Що ж це такий за відпочинок, який так шукає людська душа?
What is this rest that this human being is looking for?
І коли ми дивимося в новому заповіті,
And when we look at the New Testament,
де Ісус Христос,
where Jesus Christ,
Месія, посланий Богом,
the Messiah sent by God,
який посланий до людей, що тяжко живуть на землі,
that is sent to the people who have heavily burdened life on earth,
стомлені турботами і тяжкою працею життя.
they are wearied by the hard work of their life.
І одного дня Ісус закликає,
And one day Jesus invites them.
каже, хто з вас обтяжений і стомлений?
He says, which of you are burdened and weary?
Це схоже на ізраїльтян?
Does that resemble the Israelites?
Це схоже на нас, на наше життя?
Does that resemble our life?
Він каже, прийдіть до мене,
He says, come to me,
і я дам вам спокій вашим душам.
and I will give your souls the rest that you need.
Той відпочинок, який так потрібний.
That rest that is so needed.
Сьогодні гріх опутує багатьох людей.
Today, sin entangles a lot of people.
Не дає людям людській душі спокою.
It does not give the human soul the peace.
Якщо подивитися, така душа виглядає, як живе в рабстві.
If you look at this person, it seems like that soul is living in slavery.
Їй потрібен спочинок.
It needs rest.
Той, який обіцяє Христос.
That rest that is promised by God.
Визволення від рабства.
That freedom from slavery.
І Ісус Христос прийшов, щоб дати це звільнення.
And Jesus Christ came to give that freedom.
Бог обіцяв для ізраїльтян землю.
God promised to Israelites land.
Землю достатку,
Land that had abundance,
де вони могли б відпочивати і поклонятися Господу.
where they could rest and they could worship God.
І цей Ханаан, в якому був такий великий достаток,
And this Canaan that had such abundance.
але вони забули, ізраїльтяни забули, хто дає їм цей відпочинок.
But Israelites, they forgot who gave them that rest.
І ця обіцяна земля без вдячного життя для Господа
And this promised land without gratitude to God,
стала такою схожою на Єгипет.
it became very similar to Egypt.
Тому не раз пророки до Ізраїля говорять:
So not once the prophets, they speak, speak to Israel,
ви повертаєте свою голову до Єгипту.
that you keep turning your head towards Egypt,
Ви шукаєте визволення в Єгипті.
that you are looking for salvation from Egypt.
Ви шукаєте вирішення ваших проблем
You find you're looking for solutions to your problems
єгипетськими методами.
in Egyptians, Egypt, Egyptian methods.
І подібно автор послання до євреїв закликає до всіх нас сьогодні.
And the author to Hebrews, in a similar way, he's calling to all of us.
Він каже, що ці ізраїльтяни, вони є для нас прикладом.
He says that these Israelites that are an example for us.
Щоб ми не були такими невіруючими, як вони невіруючі.
So we will not be unfaithful like they were unfaithful.
Щоб ми не були невдячними, як вони були невдячними.
So we will be will not be ungrateful like they were ungrateful.
Але щоб ми пам'ятали, що Ісус Христос
But that we will remember that Jesus Christ,
є, дає спокій нашим душам.
that he gives rest to our souls.
Коли Бог творив е, своє творіння кожного дня,
When God was uh, creating his creation every day,
там так говориться, що був день, ранок, був вечір і закінчився день.
it uh, always says that there was a morning and there was evening and that the day was over.
Але коли говориться про день суботній,
But when it talks about Sabbath day,
ми там не читаємо про закінчення цього дня.
we don't read about the end of that day.
Тут говориться не просто про фізичний день.
Here, it's not talking about the physical day,
Говориться про стан твоєї і моєї душі.
but it speaks about the state of your and my heart.
Про те, в кому є наш мир і спокій.
It speaks about in whom our peace and our rest is.
Написано, що Бог спочив, бо Він закінчив свою роботу.
It says that God rested because he finished his work.
Ти, напевно, думаєш, якби я закінчив свою, я теж спочив би.
Uh, you might be sitting here and thinking, if I finished mine, I maybe have rested as well.
Але в мене так всього багато.
But I have so much thing,
Я не можу його закінчити.
and I cannot finish it.
Друзі, у мене теж багато, я всього свого теж не можу закінчити.
Friends, I do have a lot of things as well, and I cannot finish them either.
Ми стараємося нашими зусиллями справитися,
And with our efforts, we try to maintain all of it,
задовольнити свою душу.
to fulfill our soul.
Але одного разу прийшов той,
But once came the one
хто простягнув свої руки на хресті
that spread his hands on the cross, and he said, it is finished.
і сказав: звершилося. Він виконав роботу.
He, he finished that work.
Найважливіше, що тобі і мені хотілося б зробити в своїй долі, в своїй житті,
The most important thing that you and I, that we wanted to accomplish in our life and in our soul, he already finished.
він вже виконав. Тобі лише треба ввійти до його спочинку.
You only need to enter his rest.
Сказати: Господь, якщо ти подбав про найважливіше в моєму житті,
Lord, that if you cared for the most important part in my life,
то я довіряю тобі навіть у менших речах.
then I trust you in even the lesser things.
Хай твій мир сьогодні живе в мені.
May your peace live in me today.
Хай він не закінчується, не буде вечора.
May it not end today at the end of the day.
Щоб кожного дня
That every day
ти міг відчувати його спокій в твоєму житті.
that, that you can feel his rest in your life.
Бо в ньому твоє спасіння.
Because in him is your salvation.
В ньому твій мир.
In him is your peace.
Цей мир не в одному дні неділі, який треба святкувати,
This peace is not just one day in a week that we need to celebrate,
а в Богу людині Ісусу Христу,
but in Jesus Christ
який став нашим миром,
that became our peace,
дарувавши нам спасіння.
that granted us salvation.
І жнива,
And harvest,
вони показують на закінчену роботу.
they, they signify the end and the finishing of a work.
Хай нагадують нам, що Господь закінчив в нашому житті.
May they remind us what God has finished in our life.
Біблія далі говорить, що увійдуть в Господній суботній спочинок.
Scripture further tells us that they will enter into Lord's Sabbath rest.
Життя наше на землі не обмежується сьогоднішнім днем.
Our life on earth, it does, it's not bounded by just today's day.
Писання каже, що якби ми надіялися на Христа тільки в цьому житті, ми були б дуже нещасні.
Scripture says that if we were only to rely on Jesus Christ in this life, we would be very sad.
Навіть якщо Він нам дає здоров'я,
Even if He gives us health,
дає нам де жити,
He gives us where to live,
дає нам що їсти.
He gives us something to eat,
Ми у всьому маємо тут достаток,
and we have abundance in all of these things.
але якщо ми не дивимося сміливо у відпочинок Його в майбутнє,
But if we don't look into the future, into His rest, we are unhappy.
ми нещасні. Тому, друзі, сьогодні, в цей день свята,
So today, in this day of celebration,
мені хочеться з однієї сторони заохотити нас всіх,
in one way, I want to encourage every single one of us.
а з другої сторони попередити, як попереджує цей автор послання до євреїв.
But secondly, I want, want to warn you the way that this author to Hebrews was warning them.
Як жили люди в Єгипті,
The way that people lived in Egypt,
як вели себе ізраїльтяни в пустелі,
how Israelites behaved in the desert,
а потім в обіцяній землі,
but then in the promised land,
як вони так і не зрозуміли, що хотів з них Господь.
how they fu- fully did not understand what God wanted from, from them.
Хоч його слово до них лунало.
Even though the word, it, it came to them,
Але воно, пише автор послання, не розчинилося із вірою слухачів.
but it did, did, did not dissolve with the faith of the listeners.
Ти сьогодні читаєш це слово.
Today you are reading this word.
Ти сьогодні чуєш, що говориться до тебе.
You today hear what is spoken to you.
Господь на щось вказує в твоєму житті, в твоєму серці.
And God is pointing to something in your life, something in your heart.
Може, тобі треба щось залишити.
Maybe you need to leave something.
Можливо, треба скласти якийсь тягар в його ніг.
Maybe you need to lay some burden at His feet.
Можливо, потрібно обновити обітниці в своєму серці.
Maybe you need to renew some promises in your heart.
Господи, я не можу з усім справитися.
Lord, I cannot handle it all.
Я не можу все вирішити.
I cannot solve it all.
Моїх вмінь недостатньо.
My knowledge is not enough.
Але я хочу прийти до Тебе,
But today I want to come to you and just give up before you
здатися перед Тобою, отримати цей спокій для свого серця від Тебе.
and receive this race, rest for my heart from you.
Я не хочу, щоб він залишав мене завтра.
And I don't want it to ever leave me.
Я хочу завтра бути в Твоєму відпочинку.
I want it to be always in your rest.
Післязавтра.
And then the day after tomorrow.
Я хочу, щоб коли буде останній подих мого життя,
And I want to be when I'm gonna be taking the last breath of my life,
щоб я не, не з жалем дивився на минуле,
that I will not look back with regret at the past,
але сміло дивився в те, що гряде.
but I would look f- uh, boldly into the what's coming on.
Тому що Його обітниця, вона для мене.
Because His promise, it's for me.
Як ми співали, щоб усі дні мого життя,
The way that we were singing that all of the days of my life,
щоб я міг відпочивати в доброті Ісуса.
that I may rest in the goodness of Jesus.
Давайте ми станемо зараз на коліна перед Господом.
Let's today bow down on our knees before the Lord
І кожен щиро прийдемо до Нього в молитві.
and sincerely come to Him in our prayer.